Давайте, назначайте центр.
А ну назначай,
Назначайте центр.
О!
назначай, щоб вона тебе зафотографувала.
Казав осавул, не за так каз...
Можна. Можна. Не то, що можна, а нужно.
Савик, а що ти хоругу кинув?
То, що не було кому дати.
А дати не дати, дати.
Не, не було кому дати.
Вас також.
Так, давай я на Вітю посадину.
Так, подождіть, давайте, назначайте коло шаблею. Пане атамане, покажіть стяг.
Оце це коло.
Покажіть, а да.
П'ять шагів.
І шаблю туди усуньте. От так. І шаблю там.
Савик, а де Савик, а де ця штучка?
О,
Отут буде дуб Холодного Яру.
там буде дуб. А тепер покажіть Миколи, це, Микитинську Січ.
У мене руки зайняті.
Холодного Яру, да?
А?
Холодного Яру дуб буде.
Холодного Яру, да, все раз будемо садити.
Уже один є, зараз другий.
І жолуді з горі, з Києва, з гори Оріяни.
А там жолуді, ви жолуді посадили там?
Ще не посадимо.
Так ідіть, вони ж закапують, ну. Ідіть жолуді садить.
Подождіть. Посадимо. Жолуді я поставлю. Так, все. О, видно. Все хорошо.
Оце центр. Оце якраз центр на, напротив.
О.
Не сплюндрували ані пам'яті, ні сліду, ні прикмет вже, ні ознак.
Піху, розставив там піху.
Да, оставив там.
По цей бік Дніпра земля була козацька, а по той бік турецька. Нікополь поділявся на кутки. Де тепер церква й лавки, куток здавна звався містечко. А далі вгору по Дніпру, аж до Лисої гори, то Довгалівка, бо там жили запорожці Довгалі.
Слава Україні!
Героям слава і героїням.
Героїня.
Оце, оце науковий співпрацівник музею, археолог
Да.
Якого?
Нікопольського.
Нікопольського.
О, от ви мені й потрібні.
Ой, ви знаєте, я зараз в екскурсію зайду.
Одне слово.
Да, будь ласка.
Я